Зібравшись, ми подумками линем на Голгофу, і дух наш здригається й знов, як Бог улюбленого Сина віддав за нас пролити кров. Ця чистота, так хочеться напитись, припасти до джерел Його святих. Ця доброта, так хочеться вклонитись безмежності святої доброти. Яка любов, що все перемагає, бо Він все людство нею обійняв, а віра та, що з мертвих воскрешає і окриляє, кличе до життя. Яка ціна дорожчої немає. Що наша кров? Вона немов вода, вона й свої гріхи не омиває, а це пролита Божа кров свята. Вона за нас із ран текла рікою, і не було, здавалось, їй кінця. Ну як ми не повірили з тобою, що це Христос, Син Божого Отця, що Він за нас прийняв страшенні муки, святою кров'ю гріх з нас омивав, дозволив грішникам пробити руки, за нас страждав і на хресті вмирав. Бо це любов, що кличе нас до неба, це доброта, що крила нам дає, бо це ціна і більшої не треба. А чи насправді більша в світі є? Тому любіть, любіть його любов'ю, тому цініть цю кров, що він пролив. В життя візьміть все краще із собою. Живіть, як він у цьому світі жив. Блаженний той, хто у житті освячення шляхом проходить, живе із Господом завжди, а Бог за вірність нагородить. А хто в житті своїм спіткнувся, спіши до Господа в покорі. Він сам розвіє біль і сум, як пастир поспішить на поміч, бо велика милість в нім, і нам потрібно це цінити всім. Амінь. Амінь.